Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, які плани у рашистів щодо Запорізької атомної електростанції. Так, брехня дуже сильна. Росіян буде вбито. Усі, хто знаходиться на Запорізькій атомній електростанції, ці окупанти, що шантажують, залякують, будуть вбиті. Знищено повністю. І е, тут ще буде деокупація. Іде деокупація Запорізької атомної станції. Я не бачу вибуху, не бачу, щоб був а, загроза. Скажіть, вищі сили, чи є загроза ураження радіацією навколишніх територій виходу радіації Запорізької атомної станції? Багато буде вбито людей. Це все військові, це все рашисти. Врятуються командири, вони будуть рятуватися. Це пов'язано із містом, напевно, це вже Енергодар. Оці командири, що в Енергодарі, це всі, вони будуть намагатися втікти, але їх також вб'ють. Багато прильотів, буде дуже страшно, і це буде ніч. От, і росіяни будуть всі винищені. Це там, де Запорізька атомна електростанція, і в Енергодарі, я так розумію, це місто, буде дуже багато прильотів і будуть вбиті. Скажіть, саме для цивільних людей є загроза під час звільнення деокупації Запорізької атомної електростанції?
Ні, це ваша свобода, вас звільняють, ви будете вільні, абсолютно люди. Дуже гарні карти. Так, до кінця вересня буде звільнено Запорізьку атомну станцію. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. У вас е, Запорізьку атомну електростанцію і е, Енергодар буде звільнено у вересні. Дуже гарна карта. Для цивільних людей немає загрози. Вас будуть звільняти, але вбивати будуть лише військових Росії. От. Може бути дуже страшно і можуть такі бути і в місті руйнування. Заперечую весь негатив, заперечую весь негатив, вбираю. Заперечую весь негатив, вбираю повністю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Запорозької атомної електростанції. Прошу вищі сили, допоможіть. Деокупувати Запорозьку атомну електростанцію, деокупувати Енергодар без втрат для цивільних людей, без загрози виходу радіації. Перекриваю, віджинаю, відвертаю від Запорозької атомної станції Росію на віки вічні. Більше немає чим і ким продовжувати окупацію, немає зброї в рашистів, повністю закриваю всі шляхи надходження зброї до росіян, більше не надходить. І живої сили більше немає. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх людей, жителів навколишньої території Запорізької атомної електростанції і Енергодару, всіх міст навколо від загроз. Більше немає жодної загрози для жителів. Відкриваю всі шляхи і дороги для військових України, відвертаю всі бомби, ракети, дрони і снаряди, і вибухову хвилю, і уламки, повертаю рашистам назад. Все на них летить і вибухає на них. Буде так, буде так, буде так.
Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють, розміновують повністю. Весь негатив убирає, повертає їм назад. Буде так. Так що так, карта миру. Мають бути деокуповано Запорізьку атомну електростанцію. Дякую за увагу.